Як же цей мир зберігати в серці, який має бути всередині кожного з нас? Люди намагаються абстрагуватися від навколишніх подій, від величезного болю, який перебуває в нашій країні. Це позиція хибна, вона продиктована не Богом, вона продиктована лукавим, вона продиктована сатаною. Мирну душу можна мати тоді, коли ти зі зброєю в руках вступаєш у ці всі сутички, у ці поєдинки і в лавах військових ведеш війну. Біблія говорить, що саме так було і, власне, має бути. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! З вами Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би з вами разом порозважати на тему внутрішнього миру, або внутрішній мир під час війни, або ще ширше, внутрішній мир, який має зберігати християнин під час війни і інших різних там випробувань і турбулентних ситуацій. Чому я хотів би про це поміркувати? Тому що я бачу, що у багатьох людей є якесь таке оманливе сприйняття миру, який дав нам Христос, і фактично оманливе сприйняття цієї функції, як же цей мир зберігати в серці, який має бути всередині кожного з нас. Я часто розповідаю одну історію, зараз знов згадаю її як такий вступ до наших міркувань навколо Святого Письма. Історія така. Одного разу я з фронту приїхав в одну церкву в Києві, а для того, щоб завантажити допомогу, яку вони підготували бійцям, і далі знову відвести в той підрозділ, яким я опікуюся капелан. І ось коли я завантажував автомобіль, то поряд зі мною був один молодий хлопець, брат у Христі, який якось так несміливо запитав мене, а як там на фронті, як там війна? Ну, щось якось так він запитав. І мені якось з його запитання здалося дивним, от я якось так внутрішньо відчув, от, нібито він такий дуже відсторонений від цих всіх подій, і нібито він взагалі там з якоїсь там, не знаю, планети Марс. І він якось так запитує. Ну, я так промовчав, я в певний ступор попав, тому що я не знав, що відповідати, що значить, як війна, ну. І потім він, якби нібито виправдовуючись, починає говорити. Ну, справа в тому, що я не дивлюся новин, я не читаю, що там відбувається на фронті, я не слідкую, я взагалі намагаюся не занурюватися, не перейматися, не цікавитися. І це я все роблю для того, щоб не втратити внутрішній мир. Я як християнин маю зберігати внутрішній якийсь там мир, і от я його не хочу втратити. Так він мені відповів, якби пояснюючи, чому він таке дурне питання мені задав, ну і показуючи, як я від це відчув психологічно, що він дуже відсторонений від цих взагалі процесів.
Ну, скажу так відверто, що мене така позиція здивувала. Це християнин має таку позицію в країні, яка стікає кров'ю, в країні, яка воює. А він, бачите, щоб не втратити якийсь там внутрішній мир чи внутрішній спокій, він вирішив не цікавитися тим, що відбувається. Хочу сказати, що мені здається, що ця позиція не поодинока. Можливо, вона не так яскраво виражена, але тим не менше якось люди намагаються абстрагуватися від навколишніх подій, від величезного болю, який перебуває в нашій країні, ну, якось аргументуючи це тим, що от я якийсь там внутрішній мир не хочу втратити. Якщо хтось мені скаже, що та ні, ну таких людей мало, то це можливо одиниці, я десь не погоджуюся, тому що, розумієте, оцей стан проявляється по-різному. Коли я, наприклад, бачу, я не знаю, там, заходжу на церковне богослужіння, наприклад, і люди говорять там про що завгодно, про якісь там, не знаю, високі матерії, про якусь там, не знаю, там наддуховність чи псевдодуховність чи ще щось, але вони, наприклад, не говорять про те, що нас зараз оточує, про ті бурхливі події, які навколо нас, незалежно що це, чи це війна. Війна – це, звісно, найпотужніша така навколишня подія, на яку ми маємо реагувати. Чи це якісь там події, там, не знаю, там, соціальні революції, Бог зна що. От коли людина на це все не реагує, то, звісно, ну, для мене це дивно. Для мене це дивно. Коли я бачу, як люди проводять час, чому люди зараз там приділяють увагу, виділяють час, то мені здається, що дуже багато людей, в тому числі християн, знаходяться в тій чи іншій, в тому чи іншому ступені оцієї стадії, про яку я сказав, навмисне якесь, навмисне таке ізоляціювання або ізолювання себе і інших від оточуючих подій, щоб якийсь там мир не втратити. Ось давайте про це сьогодні ми трошки поміркуємо. Отже, мені здається, що це позиція хибна, вона продиктована не Богом, вона продиктована лукавим, вона продиктована сатаною. І чому саме так я вважаю? Ну, перше, я хотів би звернутися до одного місця Святого Письма, вважаю цікавого на цю тему. Це перша книга Хронік, 12 розділ, 39 вірш. Переклад Турконяка тут написано так. Усі ці військові мужі, тобто воїни, усі ці військові мужі, які стають в лави з мирною душею, прийшли в Хеврон. Тобто, тут написано, що усі ці бійці, воїни, які встають в лави, для чого стають в лави воїни? Щоб воювати, ви пам'ятаєте, чи розумієте, яким чином відбувалася війна в тогочасні часи. А потрібно було з мечем в руках і іншою, ну, як правило, холодною зброєю ставати в лави, щоб іти у бій. І, ну, скажімо так, душа не могла бути так, от з точки зору людської, у них спокійна і мирна.
От, якщо сьогодні піхота, штурмовики, які дійсно під артилерією, під щільним вогнем, ну там теж, скажімо так, внутрішній мир зберігати дуже важко. Але є зараз підрозділи, які можуть бути там на відстані, є які там можуть бути, не знаю, на КСП біля моніторів. Але раніше фактично всі вступали в бій, навіть царі, навіть полководці, навіть найперші особи сідали на коня і вступали в бій, там, як Давид часто робив, там інші звитяжні воїни. Тобто люди, воїни, які вступали в лави, це ті люди, які безпосередньо мали, дивилися в очі смерті постійно. І ось написано в Святому Письмі, що всі ці військові мужі, які ставали в лави з мирною душею. Тобто, виявляється, мирну душу можна мати тоді, коли ти зі зброєю в руках вступаєш у ці всі сутички, у ці поєдинки і в лавах військових ведеш війну. Воїни можуть бути з мирною душею. Це для мене раніше колись був якимось, ну, таким оксюмороном, тобто якоюсь такою річчю, яка нібито не може поєднуватися і війна, і внутрішній мир. Ну як це так? Але Біблія говорить, що саме так було і, власне, має бути. Інше місце Святого Письма з книги Суддів, я хотів би теж зачитати, тут теж цікава історія. Це війна колінів Ізраїля проти коліна Веніаміна, які впали в гомосексуалізм, в інші збочення сексуальні, які зараз, до речі, активно пропагуються, видаються за щось дуже добре. То тоді, коли таке виникло в одному з племен Ізраїля, весь Ізраїль піднявся війною проти іншого племені, тому що вони це практикували і в такий вже досить дикий звірячий спосіб. Так ось, що там відбувалося? Відбувалася війна, і перший був бій, він дуже був невдалим, другий бій теж був невдалим, а війна. І ось ми читаємо. 20 розділ книги Суддів, 26-27 вірші. Тоді всі ізраїльтяни, все військо піднялися і пішли до Бетела. Вони сиділи там і плакали, і молили Господа, тому що були невдачі військові. Вони постилися весь день аж до вечора. З Богом єдності були. А потім принесли Господу жертву всепалення і мирну пожертву. Мирну жертву принесли. А затим ізраїльтяни запитали Господа, чи маємо ми знову виступати з боєм проти наших братів Веніамініїв? Чи вже годі? І Господь відповів, ідіть, бо завтра я віддам їх вам у руки. Тобто ми бачимо, що люди на війні, відбувається війна, між боями починають молитися і приносять Богу мирні жертви, мирна жертва. І приноситься для цього Богу мирна жертва для того, щоб мати, знову ж таки, мир з Богом, але цей мир з Богом, він, ну, скажімо так, продовжується тим, що вони реальну війну фізичну ведуть в даний момент. І ця мирна жертва проводиться між боями, і після принесення мирної жертви Бог говорить, ідіть в бій, ідіть в бій.
Тепер далі. Це ми зачитали ілюстрації із Старого Заповіту. Що ж нам говорить Ісус Христос? Тому то й справа, що Ісус Христос і Бог нас навчає миру. Він нам залишає мир. Він нам заповідує мир. Він нам дає мир. Але цей мир якісно відрізняється від того миру, до якого звикли звичайні люди, мирські невіруючі. І на превеликий жаль, ось це уявлення про так званий мир, воно перекочовує і до християн. І християни починають пропагувати, сповідувати чужий мир, абсолютно не той, який нам заповідав Христос. І вони думають, що страусина позиція, коли я ховаю голову в пісок, коли я відгороджуюсь від проблем, коли я відгороджуюся від боротьби запеклої, коли я відгороджуюся від проблем оточуючого навколишнього світу, не йду в вирій подій, не йду для того, щоб вирішувати, навпаки, ізоляціоную себе, відгороджуюсь, ховаюся, тікаю від цього всього, тікаю ментально, не занурюючись в новини, деякі вирішили. О, як мудро. Деякі взагалі фізично втікли від війни. Я не засуджую нікого, звісно, іноді це вимушений і виправданий крок, якщо це жінка з дітьми, це нормально. Але люди тікають, а інші не тікають, інші зі зброєю в руках воюють, інші підтримують ті, хто зі зброєю в руках воюють. Інші слідкують, моляться. У мене, до речі, молитовна група, така досить невелика, в якій такі вірні люди, вони моляться за різні потреби. І я туди скидую різні молитовні прохання від бійців, яких я опікую. От вчора ввечері було прохання молитися за одну таку важливу операцію, нічну, коли один підрозділ потрібно було вивести з напівоточення. І от я попросив молитися людей. Я знаю, що вони не спали вночі, вони молилися і чекали ранку, що ж буде вранці. Так, ці люди далеко нібито від фронту фізично, але вони не відгороджуються від фронту. Вони постяться і моляться, вони допомагають чим можуть. І коли я сьогодні вранці дав від командира звісточку, що все пройшло добре, що, як він написав, Бог нас зберіг, міни падали під ноги, але всі вціліли і всі вийшли. То ці люди що? Вони, виявляється, всі втрачають мир? Ті, хто воюють в мир, тільки втрачають. Ті, хто зі зброєю в руках дає відсіч нашому ворогу, знищує на полі бою ворогів наших, він що, мир втрачає? А ті, хто переймаються, переживають, волонтерством займаються, думають, дбають, не сплять ночами, моляться молитовники, там, капелани переживають, там, інші піклуються про духовний стан, про душевний, про фізичний, про інший. Мир втрачають чи що? Та ні, це псевдомир. Це така прикрість, яка входить в християнське середовище, від якої мені, наприклад, неприємно і боляче. Це потрібно викорінювати, викривати, говорити, що люди, ви в диявольській омані. Якщо ви відгороджуєтеся від братів ваших, від ближніх ваших, які стікають кров'ю, мотивуючи це тим, що ви якийсь там мир, нібито Божий, не хочете втратити, то це велика омана. Так що ж говорив Христос? Христос говорив наступне. Я хотів би сьогодні привести, давайте такі три твердження Христа, свідчення двох істин, але три місця Святого Письма, я думаю, що нам привідкриють завісу над цим питанням і прояснять цю картину. Отже, що сказано? Перше місце Святого Письма я читаю книга Євангелія від Івана, 14 розділ, 27 вірш. Тут написано так. «Зоставляю вам мир. Мир свій даю, вам даю. Зоставляю вам мир, каже Христос, мир свій вам даю». Тобто, поки зупинимося, Христос каже, я хочу вам дати мир. Але сказавши мир, Христос, я так думаю, розуміє, що мир – це дуже широке поняття. І мир, слово може тлумачити по-різному. І тому він зразу уточнює, не просто мир, каже, а мир свій даю вам. А далі продовжує, читаємо. Я даю вам не так, як дає світ. Тобто, каже Христос, мир вам мій даю, але цей мир не такий, який дає вам світ, який розуміє світ, який інтерпретує світ. Це трошки інший мир, а можливо і не трошки. І далі тут написано: серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. І тут цікаво. От дивіться, це все в одній фразі, в одному вірші. Я вдаю мир, не такий мир, як дає світ, але той мир, який даю я, у цьому мирі, ви, будь ласка, не тривожтеся, не лякайтеся, не страшіться, в інших перекладах. Тобто цікавий мир. Що ж це за мир такий дає Христос, під час якого, звичайно, людина може лякатися, може тривожитися і може страшитися. Та в тому то й справа, що мир Христа, він якісно відрізняється від миру людей. Мир людей, мир в людському розумінні, звичайному, світському, це тоді, коли все добре, це тоді, коли навколо штіль, це тоді, коли комфорт. О, це мир. О, ми хочемо такого всі миру. Але не завжди буде такий мир. Навпаки, Христос попереджає, не завжди буде штіль, не завжди буде фізичний мир, не завжди буде отак все, знаєте, спокійно, комфортно і благодатно. Не завжди. Так було б непогано, щоб так було. І Бог навіть закликає молитися, щоб так було. Ми читаємо Тимофію, Павло заповідує. Але Бог з іншого боку попереджає, що не завжди так буде. І більше того, Бог, мир, який він дає, той мир чомусь пов'язаний з такими станами, коли ми можемо, якщо ми звичайні, як звичайні люди, а не християни, то ми можемо тривожитись, лякатися. І Христос каже, я вам такий даю мир, щоб ви мали його в собі. Але коли отой мир, який ви приймете в собі, ви, будь ласка, не тривожтесь і не страшіться.
Є два мира. Мир від світу цього – це зовнішні умови, і мир від Бога – це внутрішній стан, який не залежить від зовнішніх умов. Але цей внутрішній стан, який не залежить від зовнішніх умов, якщо ми його маємо, це не значить, що ми від зовнішніх умов тікаємо. Ні. Ми навпаки якраз не тікаємо. Маючи мир внутрішній, ми від зовнішніх умов не тікаємо, а навпаки йдемо в вир подій, у вирій подій. Йдемо у глибину іноді проблем, щоб, маючи внутрішній мир, вирішувати оті зовнішні проблеми, які можуть бути абсолютно немирними, ну такими як війна. Зовнішня проблема абсолютно немирна з точки зору людської. Але ми можемо мати внутрішній мир, щоб вирішувати цю зовнішню проблему. Тому Христос говорить, що кожна людина, яка стає християнином, вона входить насправді в зону конфлікта. Не в зону комфорта, а в зону конфлікта. Де це написано? Давайте прочитаємо ще одне місце з того письма. Матфія 10:34. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Зупинимось на цьому місці. Тобто інше місце Святого Письма говорить, що Христос не мир нам приніс. Тільки що ми читали, що Христос каже, я мир вам даю, а тут ми читаємо, Христос каже, я не мир вам приніс. Та що це за протиріччя? Так Христос мир приніс нам чи не мир? Протиріччя нема. Тому що вище ми розглядали, що, виявляється, Христос дає акцентує, що є два розуміння мира. Мир від світу цього і мир від мене. Мир від цього світу, він розуміє як комфорт. І от Христос каже, оцей мир я не прийшов, щоб дати вам. Оцього мира ви навряд чи будете мати, тому що ви входите в конфлікт. Тобто Христос пророкує нам конфлікт. І Він каже, ще раз читаємо, і ще 35-й прочитаємо. Матфія 10, 34, 35. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її. І 36-й вірш. І вороги чоловікові домашні його. Тобто Христос каже, якщо людина сприймає істину, починає стояти в праведності, а праведність – це біблійне слово, яке перекладається іноді як, українською мовою, як справедливість. Якщо я стою в істині, якщо я стою за справедливість, то, як правило, у мене буде конфлікт. І саме найболючіша зона конфлікту – це буде моя сім'я, мої близькі. Тому що, якщо оточуючі люди мене не сприймають, мені це боляче, але не так буде боляче, як не будуть сприймати мої близькі. І це найбільша така проблема, яку потрібно нам переживати. Наприклад, якщо людина не вертається в християнство в ісламській країні, як правило, коли вони свідчать, вони говорять, що не так нам, Ми боїмося, чи не так боляче виглядає там якісь зовнішні погрози чи зовнішній тиск, як внутрішні проблеми, коли рідні батьки відмовляються від дітей, коли рідний брат чи сестра каже, що я тебе вб'ю і так далі. Тому от про це говорить Христос. Тобто каже Христос, якщо ви йдете за істиною, за справедливістю, ви будете в зоні конфлікту. Тобто я не приніс вам мир такий, ось такий, от мир, що все гладко, що все добре. Отакий мир, каже Христос, я вам не приніс, навпаки, меч приніс, щоб ви могли протистояти. Але інший мир приніс, який ми читали вище, пов'язаний з чим? Ще раз нагадую, він був пов'язаний з певними проблемами, з тим, що ми можемо лякатися, от, або ми можемо тривожитися. Зрозуміло, йдемо далі. Третє місце Святого Письма, щоб було ще стало все на свої місця. Христос каже так, Івана 16:33. Це я вам заповів, щоб ви мали мир у мені. Щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг, каже Христос. Тобто, знову ж таки, Христос каже про мир, що я вам даю певний мир, але цей мир має бути пов'язаним з нашим внутрішнім станом, з яким написано, я то даю вам мир, але ви будьте відважні. Розумієте? Коли потрібно бути відважним, скажіть мені, будь ласка? Коли штіль, коли все прекрасно, коли суцільна благодать, коли просто нема ніяких проблем, коли все добре, тоді потрібно бути відважним? Абсолютно ні. А коли потрібно бути відважним? А відважним потрібно бути тоді, коли проблеми, тоді, коли вороги, тоді, коли опір, тоді, коли напад, тоді, коли війна, тоді, коли інші потрясіння проблеми. Ось тоді потрібно бути відважним. Тому Христос каже, я вам даю мир. І ще раз, ось це я вам заповів, розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Тобто християнин завжди перебуває в певному стані конфлікту з цим світом, з гріхом, з іншими проявами несправедливості, стоючи за істину. Так ось Христос каже, я таки даю вам мир, який потребує від вас відваги. Відваги. І коли мені сьогодні говорять християни, я не хочу мир втрачати, тому я не хочу там сильно перейматися, я не хочу там вникати, я не хочу там ще щось робити, я не хочу там сильно... Сатанізм. Антихристиянське твердження. Ви переплутали мир, про який ви піклуєтеся, з тим миром, який Христос засудив. Він каже, такий мир я вам не приніс. Ні, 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 навпаки меча. А ось мир, який я приніс вам, він буде проявлятися у проблемах, у конфлікті. Так що ж це за мир? Ще раз читаємо цей вірш, і все стане на свої місця. Івана, 16 розділ, 33 вірш. Це я вам розповів, щоб ви мали мир у мені. Тобто Христос каже, мій мир, який я вам даю, він полягає в тому, що ви його маєте у мені, каже Христос. Мир у мені. Тобто мир наш полягає у Христі Ісусі, який з нами перебуває всюди, де б ми не були. Штіль – він з нами, мир у Христі. <clears throat> Війна – він з нами, мир у Христі.
Виклики інші, випробування, він з нами, мир у Христі. Ми внутрішній мир не можемо втратити, тому що він у Христі, а ми маємо бути пов'язаними з Христом. Що б не було, які б зовнішні обставини у війні в тому числі. Невже це не зрозуміло деяким християнам? Як можна тікати від обставин? Таким чином від Бога тікаєте. Далі. Ну, давайте я ще два слова скажу про комфорт, в інших там проповідях я про це згадував. Коли ми думаємо, що мир – це, як світ це розуміє, а не як Христос навчав, що мир – це комфорт, щоб все було добре. Ми навіть слово комфорт розуміємо вже в такому, в сучасному тлумаченні, в сучасній інтерпретації. Саме слово комфорт, а воно абсолютно за своєю, скажімо так, семантикою, за своїм лексичним початковим значенням означало абсолютно інше. Що таке слово комфорт? Комфорт – це слово латинського походження, яке складається з двох слів «ком» і «форте». Ком – це поряд, з можна сказати, а форте – це сила. Комфорт – це з силою, з силою. Комфорт – це тоді, коли я перебуваю з якоюсь силою. Причому вона не моя, вона якась зовнішня. Якась зовнішня сила додаткова, з якою я можу перебувати. І мені комфортно тоді, коли ця сила якась перебуває біля мене, а я з цією силою. І ось цією силою я можу долати всі зовнішні перешкоди, всі зовнішні якісь нешкоди, якісь негаразди, верніше. Я можу з якоюсь силою проходити через ці проблеми. І от тоді я перебуваю в комфорті. Комфорт – це з силою. Ну, звісно, цивілізація змінилася, люди відійшли від Христа. Ніхто вже під комфортом не розуміє якусь зовнішню силу, якою є, звісно, Бог, який нас підтримує у всіх наших проблемах і стражданнях. Ми розуміємо комфорт, щоб взагалі проблем не було. Ну, це утопія, такого світу не буде. Скільки ми будемо жити на цьому білому світі, будуть завжди проблеми. Тому не треба від них ховатися, не треба від них тікати. Потрібно зрозуміти, не потрібно від них тікати. Потрібно зрозуміти, яким чином ми можемо в цих важких обставинах мати цей внутрішній мир, оцей справжній комфорт. Ось тому, ото, що ми читали на початку, усі ці військові мужі, які стають в лави з мирною душею. Ось тому ці <clears throat> воїни з першої книги Хронік 12 розділу 39 вірша, ось тому ці воїни могли з мирною душею ставати до лав і битися. Тому що їх мир не залежить від зовнішніх обставин, а їх мир тоді, коли Бог перебуває з ними. І якщо їх Бог благословляє на війну, на війну оборончу, на війну за своїх ближніх, і коли вони знешкоджують ворогів, ліквідовують їх, мир Божий перебуває з ним, тому що вони Божу волю виконують, згідно з Римлянам 13 розділом 4 віршем. Що недаремно слуга Божий в руках тримає меч або носить меча. Він є відомства від Бога. Він карає від імені Бога. Уважно читаємо Римлянам 13:4. Така людина. Він не втрачає мир з Богом, він виконує навпаки волю Божу. Сьогодні ми не втрачаємо мир з Богом, коли ми самому занурюємося в глибину проблем і подій. Коли ми зі зброєю в руках або поряд з тими, хто зі зброєю в руках, знищуємо наших ворогів, які прийшли на нашу землю, ми не втрачаємо ні на секунду, ні на йоту нашого миру, якщо ми перебуваємо в єдності з Христом. Тому що мир наш не залежить від зовнішнього, від єдності з Христом. Ось тому люди під час війни приносили мирну жертву між подіями. І коли вони принесли мирну жертву, ми читали як Суддів 20 розділ, і запитали у Бога, чи знову йти нам виступити з боєм, Бог каже, ідіть, принесли мирну жертву, мир є всередині вас, мир є між вами і мною, головне, щоб між вами і мною був мир. Ідіть у бій, каже Бог. І вони йшли у бій проти тих людей, які мира якраз не мали між собою і Богом, бо вони, я ще раз говорю, це ті люди, які припустилися збочень, ви пам'ятаєте, вбили вони цю наложницю цього левіта, хотіли зґвалтувати левіта. Одним словом, це було там велике збочення. Вони втратили внутрішній мир з Богом. От у них мира нема. Ті воюють і ті воюють, але в тих мира нема, а в тих мир є. Розумієте, в чому різниця? Тому, друзі, <clears throat> висновок дуже простий, що якщо навіть війна закінчиться, мир Божий нікуди від нас не дінеться, тому що він полягає в тому, що ми тримаємо єдність з Христом. Війна триватиме, мир Божий нікуди не дівається, тому що він виникає у нас через єдність з Христом. Тому висновок дуже простий. Щоб зберегти внутрішній мир, потрібно не тікати від проблем, а навпаки, йти іноді в проблеми разом з Богом, який цей мир нам дає внутрішній, для того, щоб ці проблеми були розв'язані. Тому я мир з Богом маю лише тоді, коли я йду за покликом Божим. Коли я опираюсь, коли я тікаю, коли я ховаюсь, коли я відсторонююся. Пам'ятаєте, як Іона, він ховав, він не мав миру Божого. І ви не будете мати, якщо ви будете займати цю страусину позицію. Дякую за увагу. Я сказав сьогодні все, що хотів сказати. Хай Бог благословить Україну. Так завжди завершую мій блог. А вам дякую за те, що допомагаєте розповсюджувати контент, що підписуєтесь на канал. Хто не підписався, зробіть це, будь ласка. Коментуйте, пишіть свої якісь коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І побажання одне: хай мир Божий буде з кожним із нас, в тому числі під час цієї війни, тому що ми на боці Бога, і ми маємо Бога шукати, і тоді мир Божий буде в нашій душі. Це буде наш внутрішній стан під час зовнішньої війни. З Богом.